Так, хлопці, ось я розібрав панель, значить, предісторія. У мене проблема, ну не то, що проблема, хочу розібратися точно з показанням температури. Тому що ось такий стоїть у мене датчик тут. І щоб ви розуміли, оце в мене вище цієї стрілочки, ну, оцієї полосочки після сонця, цієї, да, вище не подимається особо. Ну, як шторку закриваю, да, подимається аж вплоть до 80. А як відкриваю, то опять падає. Значить, хочу попробувати поставити. Ось розібрав я отакий оригінальний, типа юмзовський датчик. Попробувати, може, проблема все-таки в самому цьому датчику, тому що, ну, не знаю, це ось 133А УК. А тут в мене стояв УК 145А. Ну, в принципі, я не знаю, у мене наче такий самий стоїть і на білому, наче робить, не знаю. Або ж такий датчик це, або ж все-таки щось не догрівається мотор. Напишіть, хлопці, як у вас з цим, яка температуру він тримає. Зараз пробуємо собирати, пробуємо на цьому датчику. Так, хлопці, завів я тракторця. Ось поки що показує отак. Ждемо, побачимо, прогріється, що воно буде. Ось бачите, вольтметр, да? Показує, наче зарядки немає. Дивіться, наче у мінус уходить. А на вольтметрі, як бачите, 14,6. Це ще, кстати, стоїть на зиму. На тому регуляторі. Зараз я вам покажу, хто не знає, може. В принципі, по проблемі зразу скажу, що проблема була в шоколадці. Ну, регулятор, хто як називає, в принципі. Я, чесно говоря, навіть не знав, що вона там і стоїть. Так. Отут стоїть регулятор. Зима, літо. Зараз я поставив на зиму, більше зарядка, щоб він приложив в принципі, так тракторець наче вже приробився, не так гавкає. Ну, ще є, звісно, ну, от бачите.
Плюс убрав я цей кончений кран. Купив він самий дешевий за 50 гривень. Все работає. Все просто, без ніяких этих. Тепер сухо там. В принципі, зараз подожду, подивлюся. Шторка закрита. Так, треба крило прикріпити. Наверно, слабо затік. Уже трошки срач. В принципі, ще не раз не убирав. То вже потом. Що воно там росте хоч трохи? Не сказав би, ну. Уже причепив плужок. Будемо пробувати орати. Все, звісно ж, в пилі, в грязі, ну працює, що саме головне. Звісно, не встиг я брузовичків поцепити, не помішали б вони. Ну, не встигаю, зараз там треба з кріпленням помудохатися, брузовики лежать. Ну, то вже потім покрасимо. Фонарі поставив більш мощніші, бо то вони хорошо світили, але вони більш направлено світять, а ці розсівають. Ну і мощність у їх більше. Так що далі покажу, що з температурою. Так, хлопці, займаюся, собрав я вже все. Ось. Вже в оранці, звісно, був дощ. Хожу на другий. Конечно, самому знімати це таке, чи орати, чи знімати. Таке воно на вулиці хмариться. Ще он соя моя стоїть не убрата. Ну, оце шторку трошки опустив. Значить, шторку трохи опустив, і ось бачите, яка температура. Даже нема 80. І це при тому, що в оранці. Ну, поки з вами побалакав, восьмерку понакручував.
І три корпуса ж нагрузка є. Другою чувствує прекрасно. Ну а з температурою непонятно. Напишіть, хлопці, як у вас? Яка у вас температура от именно в нагрузці? Оце шторку трохи приподиму, вона до 80 дойде. Опущу, опять падає. Не знаю, що, ну, як, ну, так і должно бути. Ну, то есть, ну, щоб 80 він держав, треба шторка була, щоб наполовину закрита як мінімум. І це при тому, що в нагрузці. Це вам така, тому що термостат же що відкривається на 70, я не знаю, як воно так придумано. Поки що для мене загадка. Треба ще ставити і взяти якийсь електронний датчик точний, поміряти температуру. Може, і цей бреше. Ну, хоча вряд ли. Це така справа. Грязі наносив, як ви казали, коврик. Ну, нічого. На вулиці он, я ж кажу, дощ прокрапує. Таке приїхав поорати, так воно непонятно. Яка оранка. Так що такі діла. Ще он сою треба домолотити, он, бачите. Тут стоїть. Дощі не дають лізти. Ну, нічого. Займаємося. Ладно, займаємося. Дощ увалив. Кончилась моя оранка. Ось бачите, шторку опустив. Температура падає. Непонятно, щось мене ця температура трошки підкумарює. Треба ще стать, подивитися ради інтересу, в якому, як себе чувствує нижній патрубок від радіатора. Вообще він гарячий, холодний, може, з термостатом проблема. Хоч і новий, ну не факт, що він робочий. Жах, звісно, погода не дає, не змолотити, тут навіть поорати не дає. Оце бризне, перестане, бризне, перестане. Ради інтересу ж. Попробуємо глянуть. Жах. Його не вбиться. Теплий.
А в якому положенні шторка ще стоїть? Майже опущена. Може, є смысл поміняти термостат. Так, в грязі, конечно. Дощ валить. Жах. Так що, хлопці, в таких условиях і работаем. Ніхто ЮМЗа не жаліє. Як треба робити, то треба робити. Як є время поремонтуватися, ремонтуємося. Це така справа. Ну, а ви не забувайте, хлопці, такий палець вверх, підписуємося на канал, далі обов'язково буде. А ми, мабуть, на сьогодні вже все. Цей дощ вже точно не дасть нам залізти в землю. Так що такі діла. До нових зустрічей.